ПОДІЛ КЛІТИН, КЛІТИННИЙ ЦИКЛ, МІТОЗ. Яке значення поділу клітин? Спадкова інформація від одного покоління клітин передається наступному поколінню клітин за допомогою хромосом. Ці структури перед поділом клітин подвоюються і розподіляються між новими клітинами. Цей упорядкований розподіл і є танцем життя. Поділ клітин – сукупність процесів, унаслідок яких спадкова інформація клітини передається наступному поколінню клітин. Поділ прокаріотичних клітин простіший, оскільки нуклеоїд містить лише одну кільцеву молекулу Д Н К. Ця бактеріальна хромосома перед поділом самоподвоюється. Під час цього процесу ущільнення хромосоми не відбувається. Потім обидві молекули Д Н К прикріплюються до плазматичної мембрани і розподіляються. Далі відбуваються процеси поділу цитоплазми і утворення з однієї материнської двох дочірніх клітин. Таке самовідтворення клітин називається бінарним поділом, що відбувається дуже швидко. Наприклад, за сприятливих умов кишкова паличка ділиться через кожні двадцять-тридцять хвилин. Поділ навпіл або бінарний поділ забезпечує нестатеве розмноження прокаріотів, архей та еубактерій. Поділ еукаріотичних клітин ускладнений тим, що вони мають ядро з парним диплоїдним набором хромосом. Основними типами поділу еукаріотичних клітин є поділ шляхом мітозу і мейозу. Мітоз від грецької мітос – нитка, поділ, за якого з однієї материнської клітини утворюються дві дочірні клітини з таким самим набором хромосом. Цей тип поділу є основою росту, регенерації, нестатевого розмноження еукаріотів, рослин, грибів і тварин. Мейоз – поділ, за якого з однієї материнської клітини утворюються дочірні клітини з половинним, гаплоїдним набором хромосом і видозміненою спадковою інформацією. Завдяки такому поділу виникають гамети, які забезпечують статеве розмноження багатьох еукаріотів. Отже, значення поділу клітин полягає в подвоєнні та передачі спадкової інформації наступному поколінню клітин і забезпеченні спадкоємності життя. Від чого залежить тривалість клітинного циклу? Клітинний цикл – це період існування еукаріотичної клітини від одного поділу до іншого. Тривалість цього періоду є різною в різних клітин, наприклад, для лейкоцитів людини чотири-п'ять діб, для клітин кишкового епітелію вісім-десять годин. Є клітини, що не здатні до поділу, і їхній клітинний цикл збігається з тривалістю їхнього життя, наприклад, нейрони і еритроцити людини, які живуть сто-сто двадцять днів. Тривалість клітинного циклу залежить від внутрішніх, наприклад, інтенсивність метаболізму, тип клітин тощо, та зовнішніх, наприклад, температура, поживні речовини, наявність кисню, чинників.
Основними етапами клітинного циклу є інтерфаза і мітоз. Процеси, що відбуваються протягом клітинного циклу, є послідовними, і їхнє здійснення у зворотньому напрямку неможливе. Важливою рисою всіх еукаріотів є те, що перебіг різних фаз клітинного циклу підлягає регуляції. Хромосомні мутації можуть спричинити збої клітинного циклу. Подібні хромосомні порушення характерні для ракових клітин. Існує два основні класи регуляторних молекул, що спрямовують клітинний цикл. Це цикліни і циклін-залежні ферменти кінази. За відкриття цих центральних молекул регуляції клітинного циклу Гартвелл, Хант, Нерс отримали Нобелівську премію в галузі фізіології медицини дві тисячі перший рік. Для більшості клітин багатоклітинних організмів кількість клітинних циклів обмежена. Вони запрограмовані на певну кількість поділів, після яких гинуть. Найвірогіднішою гіпотезою, що пояснює цей факт, вважається теломерна гіпотеза, згідно з якою термін життя клітини залежить від довжини кінцевих ділянок хромосом – теломер. Отже, тривалість клітинного циклу є різною в різних клітин і залежить від типу клітин та внутрішніх і зовнішніх чинників, що впливають на клітину упродовж її життя. Як відбувається мітотичний поділ клітин? Клітинний цикл складається з інтерфази і мітозу. Інтерфаза – період між поділами клітини. Тривалість інтерфази зазвичай становить до дев'яноста відсотків часу всього клітинного циклу. Саме тоді відбувається ріст клітин, подвоєння молекул Д Н К, реплікація, синтез органічних сполук, розмноження мітохондрій, накопичення енергії А Т Ф. Основною ознакою інтерфазних клітин є неущільнений, деконденсований стан хроматину. Інтерфаза складається з трьох етапів – передсинтетичного джі один фаза, синтетичного С-фаза і постсинтетичного джі два фаза. Після інтерфази настає мітоз. Мітотичний поділ рослинних клітин був відкритий у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Чистяковим, а у тваринних клітинах його описали в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Флемінг та Перем-, Перемежко. Мітотичний поділ рослинних клітин був відкритий у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Чистяковим, а у тваринних клітинах його описали в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Флемінг та Перемежко. Мітоз умовно поділяють на чотири фази – профазу, метафазу, анафазу і телофазу. Основні процеси мітозу. Профаза – конденсація хромосом. Основні процеси. Перше – конденсація, ущільнення двохроматидних хромосом. Друге – розходження центріолей до полюсів. Третє – зникнення ядерця. Четверте – розпад ядерної оболонки. П'яте – формування веретена поділу.
Метафаза – розташування хромосом на екваторі клітини. Основні процеси – прикріплення коротких ниток веретена поділу до центромер і розташування двохроматидних хромосом на екваторі клітин в один ряд. Анафаза – розходження хромосом. Основні процеси – скорочення ниток веретена поділу і поділ центромер та розходження однохроматидних хромосом до полюсів. Телофаза – деконденсація хромосом, профаза навпаки. Основні процеси. Перше – деконденсація однохроматидних хромосом. Друге – розташування центріолей біля ядра. Третє – формування ядерець. Четверте – утворення ядерної оболонки. П'яте – руйнування веретена поділу. Біологічне значення мітозу. Перше. Забезпечує точний розподіл спадкового матеріалу між двома дочірніми клітинами. Друге. Забезпечує сталість каріотипу під час нестатевого розмноження. Третє. Лежить в основі нестатевого розмноження, регенерації, росту організмів. Отже, мітоз – це поділ еукаріотичних клітин, внаслідок якого утворюються дві дочірні клітини з таким самим набором хромосом, що й в материнської клітини.